Дівчата, усім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми у парку Шевченка запитаємо у харків'янок про їх догляд за обличчям. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке SPF і чи користуєтесь ним у повсякденному житті?
Так, звісно.
А який у вас саме кремчик?
Взагалі-то це доктор Сюрікл,
Угу.
синенький який.
З гіалуроновою кислотою.
Так.
Хочемо вам подарувати подарункову карту на 100 гривень на будь-який чек. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке двохетапне очищення шкіри?
Так.
Використовуєте його, правильно?
Так.
Скажіть, будь ласка, якими засобами користуєтесь для цього?
Я користуюся Mary Fresh, в мене гідрофільна олія, і потім в мене Kiko, пінка для змивання макіяжу.
Угу. Угу. Тоді ми даруємо вам дві подарункові карти. Чи використовуєте ви SPF захист?
Якщо чесно, ні.
Ні? А чи знаєте, для чого він потрібен?
Ну, не зовсім.
SPF крема захищають шкіру від негативного впливу сонця. Даруємо вам подарункову карту на 100 гривень. Чи знаєте ви, що таке двохетапне очищення шкіри?
Чула, але зараз, напевно, не скажу.
Якими засобами ви користуєтесь?
Зараз фірма Крістіна мені прописав її косметолог наразі.
Угу. Даруємо вам подарункову карту на 100 гривень. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви SPF захистом у повсякденному житті?
В повсякденному ні, але якщо йду на пляж там засмагати, на басейн, то тоді, звичайно, користуюсь.
Угу. Даруємо вам подарункову карту.